Виконуємо вправу двадцять п'ять до параграфа двадцять п'ять за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо середовище програмування IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо File, New File. Введемо текст програми, який є у вправі. Даний текст має деякі помилки, тому я зараз запишу без пояснення. І тепер нам потрібно виправити дані помилки. Найпростіше виправляти — це запускати і дивитися, де з'являється дана помилка. Отже, зберігаємо File, Save або Save As, перший раз немає різниці. Я збережу з іменем вправа двадцять п'ять. Та виконуємо Run, Run модуль. Вводимо дані, які є в таблиці до вправи. Спочатку для Землі. І бачите, зразу з'являється помилка. Error. Що з інтом для Землі. Ну і помилка бачимо в самому першому рядку. Справа в тому, що ми е, вводимо текст Земля, а функція int перетворює текст в цілий тип. Якщо б ми ввели число, то нам вдалося перетворити в цілий тип. А в цьому випадку в нас текст перетворити не вдається. Через це int забираємо, дужки забираємо. Так, зберігаємо, знову виконуємо. З першим рядком вже все добре. І тепер знову з'явилася помилка. Тепер вже тип error. Float і S T R. Давайте ще раз подивимося, що ось тут не так. Радіус орбіти. Є в нас цілий тип, ми ось тут перетворили в цілий тип, а швидкість руху — це також цілий тип, тобто ціле число. А от ми вже не перетворили його в цілий тип. І тепер виходить так, що ми хочемо поділити е, на текст. Отже, нам потрібно, отже, нам потрібно рядковий тип string перетворити в цілий. Для цього використовуємо функцію int. Беремо це в дужки і пишемо перед ним int. Ще раз.
Тепер помилка вже в останньому рядку. Name print не бачить такого. І, можливо, потрібно написати print. Справа в тому, що функція print справді пишеться з малої літери. В Python регістр важливий. Тепер вже помилки не з'явилися, але у нас вийшло, що рік на планеті назва, ну, по-перше, мало би виводитися Земля, і є в нас рік більше двохсот десяти тисяч діб, що ми знаємо, є неправда. Отже, спочатку з назвою розберемося, чому ось тут назва. Бачимо, в зміні назва зберігається назва планети, але якщо ми вводимо зміну, то його не потрібно брати в лапки. Отже, лапки забираємо. Тепер ще ось тут є два пропуски. Один ось тут пропуск забираємо. Між змінною і текстом, який ми пишемо, за замовчуванням стоїть пропуск. Бачите, якось тут. Далі нам потрібно виводити наше число до двох знаків після коми. Тут три, значить округлюємо до двох знаків після коми. Ну, в таблиці два знаки після коми. Ну і тепер розберемося, чому число неправильне. Дивимося на формулу. Ділимо, здається, все добре. Але справа в тому, що двадцять чотири також має бути в знаменнику. А зараз виходить так, що ми його множимо на двадцять чотири. Тобто воно в чисельнику. Отже, беремо це в дужки. Ще раз. Тепер вже ближче, але у табличці написано триста шістдесят п'ять діб і вісімнадцять. Незважаючи на те, що в нас повністю код програми вже правильний, А помилка тут у вхідних даних. А саме е, радіус орбіти правильно, а от швидкість руху трішки інша. Хоча ви знаєте, що Земля рухається навколо Сонця не по колу, а по еліпсу, то швидкість Землі, коли вона найближче до Сонця і коли найдалі, вони відрізняються. Ну, але ми запишемо середню. І яку саме, давайте ще раз запустимо. І для того, щоб у нас виходило так, як у вправі таблиці, швидкість має бути сто сім тисяч сто дев'яносто чотири кілометри за годину. Так, тепер добре. Також вам потрібно виконати обчислення для Венери, Нептуна та Марса. Ну, я думаю, тут вже нічого складного немає. Вводити дані з таблиці я вже вводити не буду. Ну і останній пункт. Внесіть зміни, щоб результат виводився в земних роках. Для цього нам потрібно змінити формулу, а саме нам потрібно поділити на кількість діб у році. Ділимо на знаменник, ну і записуємо не ціле число, а триста шістдесят п'ять вісімнадцять. Ну і тепер же нам потрібно записати не діб, а років, щоб гарно виводилося. І ще, хоч у нас здається все добре, помилки не з'являються, але ось тут в кінці крапка з комою. В Python взагалі-то це є помилка. Незважаючи на те, що зараз помилки не з'являється, ми його також вилучимо. Ну і зараз має бути один рік. Хочете, можете обчислити ще і для інших планет. Ну і на цьому вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!